Капець, Міка, чому цей чай такий смачний, а?
А, та я змішую декілька смаків, і ось так виходить.
Серйозно? Намішай мені, дай в баночці.
Угу. О, а ти який смак хочеш?
Бакі! Міка!
О,
Що? Що таке?
Де ви?
Ну?
Нубіку, о!
Ого, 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 зачиняй!
Допоможіть!
Нічого собі!
Нубіку, що? Що трапилося там?
Я не знаю, що трапилось.
Так, а в тебе тут не вилізти, так? Так, в тебе не вилізти.
Не вилізти.
Я сюди залізу. Ого! Нубіку, чому?
Я взагалі не знаю, звідки вони тут взялися.
Це ж ці нагетси ковбої, чому їх так багато?
Та я бачу. Не знаю.
Я зрозумів. Здається, наш сеанс прийому чаю вже завершився.
Ага, це точно.
Нубіку, а вони там
А?
Вау!
просто стоять чи як?
Не знаю, зараз перевірю.
Ну так ти, вони якісь агресивні, я бачу.
А, та ні, я щось не хочу перевіряти.
Я зрозумів. Нубіку, там що, до тебе зайшли чи як? Чи він там повз ходить?
Ні, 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 ні.
А, я зрозумів. Мені показалося, що він до тебе зайшов в будиночок. Так, слухай, ну я не знаю, треба тебе рятувати.
Та ні, не зайшов.
А що ти зробив взагалі їм? Що, чому вони?
Та нічого я не робив нікому, я просто сидів удома та грав у комп'ютер.
Може, ти десь нагетси їв якісь і цей, вони тобі не сподобались, ти там залишив якийсь...
Де? Та ні, я їм моркву золоту зараз.
Так, я зрозумів. Міка, тримай.
Що?
Дякую. Ой, ого, в тебе там...
О!
Ого! Ти що там таке ховаєш?
Не підсматрюй.
Я зрозумів. Так, зараз, Нубіку, зараз. Я швидесенько. Ой-ой-ой-ой-ой! Так, двері зачинись, двері зачинись.
Обережніше!
Фу, я встиг, я вдома. Так, зараз я тебе врятую. Бери речі там свої збирай.
Я взяв, ліжко своє взяв. Та й все.
Ага, зараз допоможу.
А комп'ютер зараз ще візьму, зачекай.
Так, це сюди.
Комп'ютер мені також дуже потрібен.
Сюди.
Воу-воу-воу! А як я до вас прийду, ага?
Так, ти, зараз я тобі теж ось так зроблю. Диви, перед дверима будуть лежати ці перлини Енду.
Обережно, вони йдуть до вас.
Забирай.
О, дякую.
Забирай, забирай, ховайся! Так, Нубіку, тепер я до тебе.
Ховалась.
Оп, привіт.
Давай.
Тримай це тобі. Зараз ми...
Давай.
До мене стрибайте, добре? Треба відволікти.
О, вони прям біля моїх двері стоять.
Та отож, треба відволікти.
Ага.
Давай я ось сюди стрибну. Гей, ви, давайте за мною. Ой-ой. Ой-ой-ой. Що туди перлину? Перлину! Перлину! Ай!
О, ні.
Ну, майже
Воу!
Я на даху.
вдалося.
Воу, я тут!
Так, я майже тут. Ху, я тут.
Воу, молодець! Там так вже підходив позаду тебе
Трішечки забився, але...
Можна я тут залишу
нагетсей.
Так, Нубіку, залишай, залишай.
ненадовго? Так, і це поки що також тут залишу.
<laughs> Нічого ти з собою там взяв.
Я потім приберу. Ну, я з собою саме взяв те, що мені потрібно.
Ага. Слухайте, ну я не знаю, це якась величезна проблема. Оці нагетси, ковбої.
А що будемо робити?
Я не знаю, треба їх позбутися.
<laughs>
Навіщо вони сюди прийшли?
Не знаю.
Ей, йдіть геть звідси! Що вам треба?
Та вони не слухають.
Та я бачу, що вони не слухають.
Вони, напевно, не розуміють навіть.
Угу. Може, вони твій будинок захотіли собі захапати, а?
Я не знаю. Ну, а чому саме
Це...
Можливо.
мій?
Та отож, бо я не знаю, Нубіку, це дивно. Якщо ти тим паче нічого їм не робив.
А, що?
А!
Нубіку.
Ось це так.
Я навіть не хочу нічого коментувати.
У мене для тебе дуже погані новини.
Нічого.
Я бачу.
Капець! Я зрозумів. Тоді нам не треба якийсь план, ми їх просто знищимо.
Так!
Згодні?
Знищимо?
А
Так, ми їх
Давай.
яким чином?
знищимо.
А є з чим?
Є. Так. По-перше, це сюди. Це зараз я ось так зроблю. Тримай, це тобі, це тобі.
Ага.
А, і
Це нехай вас буде просто
Добре.
далі що?
так.
Ага.
Ходімо за мною, ходімо, ходімо. Дивіться, в мене є секрет один.
Ходімо. Так.
Це ось такий
Де?
Ага.
секрет, до речі. Дивіться, от бачите отак? Вгору дивіться, бачите щось чи ні?
А що це там?
Я нічого не бачу, там тільки небо.
Я бачу.
Ти бачиш? Ну там є ось така штучка.
Я, ну, напевно. Ага.
Вона маленька і вона дуже схожа на це, на хмарку.
Яка штучка?
От.
На хмару, да.
Нічого не зрозуміло.
Ходімо за мною, Міка. Зараз я все покажу. Заходьте сюди.
Що?
І дивіться, тут...
Як ти цегли відчинив?
Оп! Натискайте! На
А
О.
кнопку натискайте.
як?
А, ого.
О, привіт!
Якісь тут
Нічого собі.
<laughs> Так, ну ми...
дива! Як ми тут?
Прикольно.
Власне, ми у тій самій хмарці, яка була на горі.
О, тобто всі хмаринки, вони так облаштовані?
Нічого собі круто.
Ні-ні-ні-ні-ні, це лише моя, вона одна така єдина, зрозуміли?
А.
Мені також це потрібне.
Навіщо? В тебе там в ящику дуже багато зброї, до речі.
Ух ти, а, о, це у нас?
Це так, Нубіку, це для вас. Беріть, одягайтеся, беріть зброю, тут є парашут, його теж беріть, він нам знадобиться.
Непогано. Ага.
Дивіться для чого.
Непогано, непогано.
Ми ось тут перед кожним оцим ящиком є... Ой, що я зробив? Капець!
Що ти зробив?
Я зламав! Ні! Добре, неважливо. Є ось такий люк, бачиш, отам в тебе теж є.
Ага.
Отам, сюди і сюди.
А, о, ух ти.
О! Ми одягаємось, беремо зараз усі набої, там все інше, і стрибаємо з парашутом туди вниз.
Ага. Я зрозумів, так.
Зрозуміли?
Добре.
Все, давайте, беремо речі швидесенько. Ну все, всі готові, а?
Бакі, я круто виглядаю?
Так.
Так, круто виглядаєш. Ми теж непогано виглядаємо, мені здається.
Ну, йдемо.
Так,
А як що робити?
диви, відчиняємо люк, стрибаємо і відчиняєш не одразу, а десь там вже внизу парашута, зрозуміла?
А. Добре.
Давайте, 3, 2, 1, десант!
Стрибаємо. У!
Летимо і оп!
О, а я не зрозумів.
Нічого собі, їх що більше стало?
А що це?
А як їх так більшало?
Чого їх так багато?
Гранатомети давайте, гранатомети. Так, це сюди.
Так, зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Фу, ого! Використовуйте перлини Енду, якщо що.
Все, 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 я використовував.
О, добре, добре, так, дякую, що нагадав.
Я теж використовував. Капець!
А чому їх так багато стало?
Вони прямо під будиночком тут. Міка, ти падаєш прямо до них.
Напевно, вони...
Давай, давай, давай. Улітай звідти.
Вау!
Оп. Фу.
Міка, тікай!
Обережно!
На!
Оп!
Зараз там ще підірветься.
Все, я в безпечному місці.
Тримай тобі ще гранат.
Давайте, друзі, будемо використовувати зараз гранатомети, поки в нас є до них снаряди. О!
Ну так.
Ти що? Як він сюди заліз? До мене тут прямо на дах будиночка Міки заліз один.
Ага.
Невже?
Так, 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 він туди заліз. Так, це сюди, сюди, сюди,
Вау!
Та отримуй ти.
сюди. Воно що, туди не долітає, чи що?
Залиште мене!
Тікай, Міка, тікай!
Вау, вау, вау!
Тікай, тікай, тікай звідти, тікай, ховайся в мене в
О, зачинити!
І тримай ще тобі.
будиночку. Я туди накидаю зараз цих гранат. Так.
Добре, добре.
Давай.
Ой-ой-ой, скільки вас тут. Так, це поганенько.
Чому багато стало, я не розумію.
Я сподіваюся, що вони не заклали бомбами наші будиночки.
Та тому що, Нубіку, вони, здається, вирішили захопити і наші два будиночка.
Ага. Ну, здається, що так.
Щоб взагалі ми звідси пішли.
Треба на вибухівку перевірити ваші дома.
Треба, треба, обов'язково. Але спочатку треба позбутися усіх оцих нагетсів ковбоїв.
Ага.
Так. Я...
А в мене на даху там монстри є, якщо що.
Оп. Де?
На тобі.
Ну там!
Які монстри? Так.
В цих камінчиках.
А що? Ти давай мене не лякай, Міка. Я там стояв щойно.
Ану, пішов геть звідси.
Та нічого не буде, якщо ти їх там не зламаєш.
Ага, я зрозумів все. Так, це сюди, сюди, сюди. Вони можуть і самі вилізти, до речі, якщо ти не знаєш.
А, невже?
Так.
Як вони так вилізуть?
А, отримуй.
Ну, ось так, захотіли і вилізли. Так, сюди, сюди, сюди.
Та ні, такого ще вони не робили.
Ай!
Може бути таке. Так, куди ти лізеш?
Пішов звідси.
Я намагаюся зараз загасити якогось велетенського нагетса. На! Впорався з ним. Добре, давайте далі.
Тримай своє. Ой-ой-ой-ой-ой.
Як же їх тут багато? Це просто якийсь жах.
Ага, це точно.
Так, давай сюди, треба захистити хоча б наші будиночки.
Цих всіх нагетсів начебто з KFC вигнали.
Ага, а будиночок Нубіка ми відбудуємо, якщо що.
Не знаю.
Так, сюди.
Та скільки ж його відбудовувати?
Та отож, Нубіку, вже дуже багато разів.
Можна зробити декілька поверхів вниз, ось.
О, до речі.
Слухай, непогана думка, Нубіку.
Це буде як бункер, ось.
Так, мені подобається. Так, точно.
На тобі, на тобі. О, що?
Це не так погано тоді.
Не можеш нічого зробити, коли я в тебе стріляю гранатами, так?
Але все ж таки, вони не повинні були це робити.
На.
Їх
А я не знаю,
Ну,
ніхто не просив.
звідки вони взагалі взялись.
логіка в них залізна, якщо чесно.
Ага.
Треба, я не знаю, може якось докупи спробуємо їх зібрати, чи що?
Куряча логіка.
Не знаю.
Так. Сюди, сюди, сюди. Давай, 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 ось так. Перезарядка. Сюди стріляємо, стріляємо, стріляємо. Так, тут вже перезарядився.
А ну, та відійди ж ти від мене, на!
На! На, ще один впав!
Так тобі.
Капець! Я вже так багато завалив їх, це просто нічого собі, я навіть Не думав, що я такий сильний.
На ось. А я тут загоняю їх на... Що це? Це колюча проволока.
А, я зрозумів. Ну, слухай, це непогано,
Я їх сюди загоняю та й стріляю тут по
Правильно,
непогано.
ним.
правильно.
Давай, Нубіку, давай, гаси їх там усіх.
Все. Так, хто там ще? Ану, іди сюди. Давай, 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 сюди.
Міка, в тебе на будиночку двоє стоять величезних нагетсів.
Я бачу, тому там обережно потрібно, бо там є монстри.
Я зрозумів.
Ану, давайте сюди. Ось так, ось так.
Та скільки в тебе там здоров'я ще?
Добре.
Ти що, здурів? На, нарешті.
Куди зібрався, а?
Так, туди треба зараз підірвати цього також. Давай швидше, швидше. Ой-ой-ой, в мене вже майже закінчилися гранати, що?
Ой, а в мене вже не так багато набоїв, до речі.
Як так швидко?
Не знаю, в мене ще є.
Я нічого не розумію. Дуже багато нагетсів ще залишається. Нам треба усіх позбутися. Так, сюди.
Добре, добре.
На, на.
Та падай вже давай, скільки здоров'я в тебе. Капець!
Перезарядка.
Я знайшов, здається, безсмертного нагетса якогось, чи що. О, ну нарешті він впав.
Не знаю.
Він вирішив впасти.
Ах ти!
Відсидитись тут.
Пішов геть!
Сюди, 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 стріляємо.
На тобі гранату у твої.
На, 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 ось так. Ось так, що, не подобається, так? Нічого страшного. О, все, в мене залишається дві гранати. Так.
Так, в мене ще є гранати.
І на тобі. Давайте використовуйте гранатомет, він дуже багато здоров'я віднімає.
Вау!
Я цим і займаюсь.
Ой-ой-ой!
Сюди зараз постріляємо.
Пішов геть звідси.
Вау!
Зараз я здолаю цього велетенського нагетса і спробую здолати тих.
О, ні!
Куди ти там летиш? Так. Ти в порядку там, Міка?
Та звідси... Вау!
Все.
Давай до мене.
Та я в яму попала.
Сюди, сюди, відходь, я тебе прикрию тут.
Дякую,
Давай.
Ще мінус один.
дякую.
А ну.
Міка, цей, треба твій будиночок захистити. Отих двох треба загасити.
Я цим займаюсь.
Зробимо, зробимо, я буду цілити туди.
Давай, давай, давай. Зараз я спробую залізти туди нагору. Ой, не вийшло. Ого, тут ще в лісі. Ой, Нубіку, обережно. Так, тікаємо.
Та що, я ж тут воюю?
Позаду!
А?
Вау!
Що?
Стріляємо, стріляємо, стріляємо.
Ага.
Воу.
Та тут на нас нападають позаду.
Бачу, бачу.
А не чіпайте мене.
Тікай, Міка, тікай. Перлину, перлину кидай, якщо що.
Ось так тобі. Добре, добре.
Он там, диви. Нубіку треба допомагати тепер.
Давайте, давайте.
Стріляємо, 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 стріляємо. Вони тут застрягли у воді. Це непогано. Так, і ті поки що.
Так, це непогано.
Позаду, Нубіку, лізе до тебе. Диви, там багато їх.
Зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Ой-о. Та що ти будеш робити? Ні, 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 ні. Ай, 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 аптечку. Все, я на горі. Фух. Так, ну все, гаплик вам. Зараз я вам всім тут настріляю. Ще до тебе лізе.
Ще, о, а ви ще хто тут?
Зараз, Нубіку, я в нього стріляю. Ти живий?
Нічого собі вас тут. Так, я живий.
Так, yes, впав один. Міка, ти де?
Добре.
Я тут!
Ага, бачу тебе. Бачу, бачу. Давайте, якщо допомога потрібна, то ви кажіть.
Ага.
Так, зараз ми з цим позбудемо.
Гаразд!
Ну давай, я тебе сокирою зароблю зараз. На тобі.
Що тут ще? На, отримуй тобі.
Ти що, вважаєш, що ти сильний? Нічого такого. І на тобі, на тобі ще.
О, останні 8 гранат.
Тримай, тримай. Та капець, скільки в тебе здоров'я.
Друзі, я тут з нагетсом б'юся сокирою.
Давай,
Бачу.
На тобі, на тобі, на.
давай!
Я трошки тобі допоміг.
Фух. Молодець, Нубіку, дякую. Так, де хто ще? Тут всіх позбулися.
Та тут ще їх дуже багато, я б сказав.
Ай. Ой, так, все, сюди заліз.
Я перевірю свій будиночок.
Давай, Міка, перевіряй, ми його начебто визволили від оцих
Ну,
Так,
нагетсів.
здається, що так.
дякую.
Останні
Сюди.
Начебто тут все як і було.
дві гранати, о ні.
Ось.
Слухайте, вже не так багато нагетсів залишилось.
Ну, здається, що так. Але...
Потроху-потроху ми майже від них усіх здихалися. Давайте!
Ну так.
Ще трішечки треба. Нубіку допомагаю тобі з цими двома велетнями.
Ага, давай.
Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Дуже швидко в мене набої закінчуються.
Перезарядка.
Вау, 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 вау!
У мене також позаду я не помітив.
Ти звідки виліз?
Позаду, позаду.
Так, капець! Я тікаю. Я втік.
Давай, давай.
Цей впав. Цього тепер давай, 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 стріляємо в нього. І тут ще йде. Так, сумка.
Де ти там? А ну давай йди сюди.
Сумка з набоями швидко мені необхідна. Так. Де він, Нубіку? Ага, побачив.
Ось він, ось він.
Гасимо, гасимо його. Давай, все, він впав.
Все.
Так, поповнюємо набої, бо щось вже потроху закінчується в мене все це діло.
Ага, це точно.
Два магазини залишилося буквально і все, більше немає. Так, тут забираємо. Оп, все нормально. Ходімо вперед. Ой, щось я дуже близько підлетів. Так, сюди.
Ось так вам.
Стріляємо. Давай, Міка, підтискай їх з іншого боку, добре? Так, Нубіку, ліворуч давай заходимо.
Добре, добре.
Ага, зрозумів.
А я праворуч буду заходити сюди.
Зрозумів.
Всіх до центру притискаємо. Або можна скинути їх в кратер під твоїм будиночком.
Можемо.
Непогана ідея.
Сюди. Ой-ой-ой-ой. Іде до мене. Так, один впав.
А ну не підходь сюди, на тобі.
Все теж впав. І ти також зараз впадеш. Ще трішечки. Почекай тут. Все, він впав в яму.
Перезарядка. Та пішов ти геть.
Нормально.
Накидаю у центр.
Давай, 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 сюди, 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 сюди. На тобі. Так, Міка, в тебе багато ще гранат залишилось?
А, ну таке, 14.
Сюди. Сюди. 14. Ну, давай вистрілюй усі.
Угу.
Так.
Раз.
Сюди, сюди, сюди. О, непогано, непогано. Ой, добре.
Так, ага, куди ти зібрався? Мінус.
Зараз цього настріляємо.
Ще мінус один.
Давайте, друзі, ще трішечки. Майже визволили будиночок Нубіка. Ну, точніше, те, що від нього залишилось.
Добре. Ну, так, дах.
Нічого, відбудуємо.
Сюди. Зараз ми тут...
Хоча б дах.
О, от оцього треба загасити. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Воу-воу-воу, ось так вам.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тікаю, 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 тікаю. Фу, я впав в яму, в
Що там відбувається?
А ну не підходь,
яму впав.
О, обережніше.
на тобі.
Так, ну начебто все добре. Зараз треба позбутися усіх оцих нагетсів, які тут застрягли. Давайте, сюди підходьте.
Давай.
У мене набоїв на всіх вас вистачить. Сюди, оцього велетня треба загасити.
Та скільки ж у вас здоров'я? Все, ще мінус два.
На тобі.
Воу, в ямі тут ще.
Давайте, допоможіть мені, якщо ви там нічого не робите.
І ще мінус один.
Ой-ой.
Зараз допоможу.
Ой-ой.
Позаду.
Вау! Та ти чого?
Тікай!
На тобі.
Тікай!
Ого!
О! Що це було?
Нічого собі.
Так, нормально, Нубіку, ти його бабахнув.
Це Міка була.
А, Міка була?
Так.
Я його впала там по голові так, бам, і все.
Ого! Непоганий цей Молот, так.
Ще мінус.
Все, гранати закінчились.
Добиваємо, тут три залишились.
Давай, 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 давай.
Сюди, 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 нічого у вас не вийде, пішли геть. Ой-ой-ой-ой-ой, ти куди лізеш? Так, один впав, це останній чи як?
Здається, що так.
Потрібно все ще перевірити.
На тобі.
Так, треба.
На тобі. Та падай вже, скільки в тебе здоров'я, ти велетень, нарешті.
Є!
Фу.
Нарешті.
Ми що, впоралися з цими
Я не знаю,
Фух.
нагетсами-ковбоями?
напевно, так.
Це просто якийсь жах. Ну чому вони підірвали твій будинок? Ну от навіщо?
А я знаю. Я нічого нікому не робив злого.
Я не знаю, ну якщо б вони тебе вирішили пограбувати та пограбували, ну це було б хоча б логічно.
Ага.
Угу.
Але просто прийти і підірвати будиночок і
Я не знаю, що це.
Потрібно дуже, дуже багато блоків.
все.
Виглядає як помста якась.
Ці нагетси ковбої якісь тупі.
Але за що?
Нубіку, не переймайся, ми тобі допоможемо зараз все відбудувати.
Ну так. Ну, тепер в мене буде погріб.
Треба багато землі. Ходімо землю копати.